Для новин заголовок. Далі Марина Макущенко.
Данилові два рочки. Мама тягне його по підлозі. Він пересувається навшпиньки. Через п'ять місяців він одну руку відпускає. До кінця року Даня став на п'ятки. Йому вже три, і він сам піднявся зі стільчика. Він пішов, а ще за рік побіг, і навіть місячною ходою. Нині йому шість. За ці роки його змусили власними ногами пройти шістнадцять курсів лікування. Він уже навчився долати сходи і готується до школи. Найбільше пишається своїм найменшим здобутком. Він вимовляє войовничу літеру. Школа, вечірки, подорожі недоступні для більшості дітей з Д Ц П. Десятки тисяч інакших ховаються у стінах квартир та лікарняних палат. В Україні майже двадцять тисяч дітей з церебральним паралічем, ще більше дорослих. Їхня кількість зростає щороку в цілому світі. Але єдиного ефективного методу лікування жодна держава не пропонує. Це щоразу вибір батьків, і з ними лікарі не завжди згодні.
Small uh, like this uh, in Banya in uh, Antalya.
У нашому місті в Туреччині великих клінік немає, є маленькі, там можуть бути лише до десяти таких пацієнтів, як мій Ахмед.
We, we live in Antalya.
І там сидить лише терапевт. Нам прописували пігулки, але хімія не діє.
Uh, we help uh, so much uh, families together.
Со стороны врачей, ну, наверное, где-то даже преступно укрывать такие моменты.
Сегодня в мире нет ни одного метода реабилитации, который был бы доказан именно с точки зрения доказательной медицины.
Та диво сталося, і його описали цифрами. Метод українського професора відомий як один із чотирьох найефективніших, але відомий здебільшого в середовищі пацієнтів. Батьки одне одному переповідали чутки про далеку Україну і великого лікаря з кумедним прізвищем. Козявкін у своєму Трускавецькому центрі приймає десятки тисяч пацієнтів з п'ятдесяти країн світу. Напередодні Нового року Москва вирішила провести експеримент. Виділила з бюджету кошти на лікування півтори сотні дітей в Україні. Цього тижня під материнський плач у залі лікарі звітували. Геть усі повернулись додому з прогресом.
Машенька сразу же на четвертый день стала опускать, э, после вот лечения вправления позвоночника, она стала опускать пятки, она стала лучше спать ночью, и э, кровообращение в ногах и в руках стало лучше, потому что стали теплые конечности.
Неможливо уявити, що відчуває дитина з таким важким випадком Д Ц П. В її м'язах не було і краплі сил, щоб тримати тіло. Будь-яка спроба сісти або зробити крок спричиняє пекельний біль. Тож бажання змінюватись нульове. Але після першого курсу лікування Марійка змушує себе цілих п'ятнадцять хвилин просидіти по-турецьки. Для неї це подвиг. У чому полягає секрет професорської методики, я покажу на кубиках, адже весь цей центр і так схожий на величезний конструктор. Всі ми чули і про ігротерапію, про апітерапію, про масажі і корекцію хребта, але саме Володимир Козявкін здогадався склеїти ці цеглини і об'єднати методики для того, щоб звести унікальну і міцну споруду. Здорове і сильне людське тіло.
У реабілітаційному центрі я бачу все яскравим та іграшковим, але ці діти дивляться на світ по-іншому.
Його не цікавлять ні мультики, ні ігри, нічого.
А коли вже дитині цікаво, можна бавитися, тобто лікуватись. У комп'ютерних іграх дитина, наче солдат-інвалід з відомого фільму, знаходить свого аватара і, поринаючи у віртуальний світ, вчиться реально керувати своїми руками і ногами.
Коли діти йдуть в школу для розвитку, щоб їм було краще писати, це ці ігри дуже добре. Так, м'ячики, ухиляйся від м'ячиків.
Наступна гра для тих, хто досі мріє стати космонавтом. В костюм астронавта вшиті гумові кільця, які змушують м'язи напружуватись. Без них людина повернулась на землю з атрофованим тілом. За таким принципом і Данила замотали у незручні стрічки. Ходити у них важко, але для хворих м'язів корисно.
Ми йому даємо можливість побувати в такій ситуації, в якій він сам, по суті, бути не може.
Корекція хребта, масаж обличчя, вібропроцедури, апітерапія, лікування за допомогою світла, кольорів і тварин. Уся ця мозаїка разом складає дитину докупи і піднімає на ноги.
Восемь, девять, десять, одиннадцать. Молодец.
Лікування в центрі не дешеве. В Україні бюджетним коштом вже кілька років тут лікуються діти-сироти. Грошима підтримує своїх маленьких громадян влада Швеції, Арабських Еміратів, Кувейту і Катару. Після перевірки українських методів Росія теж долучається.
Если как бы будут э, позитивные результаты, а они уже на сегодняшний день есть, мы, конечно, будем развивать наши связи, наше сотрудничество.
Цього року Москва планує відправити в Україну ще до тисячі дітей. Козявкін передбачає, буде більше, тож хоче колег іноземних та українських вчити своєї методики.
Кожний центр шукає свій шлях, але я твердо переконаний, що наступить час Ікс, коли будуть стандартизувати методики, які будуть примінятися. Їм треба буде вчитись, можливо, комусь і перевчитись трошки.
Його система інтенсивної нейрофізіологічної реабілітації, або СІНЕР – один із небагатьох прикладів, коли Україна пропонує на експорт не сировину, а нові унікальні технології. Сучасний принцип, за яким вже багатіє увесь світ. Марина Макущенко, Андрій Марченко, Маргарита Ситник, Микита Бородін, Т С Н Тиждень, один плюс один.
І ще кадри, що вразили нас цього тижня.